Вірш на сьогодні. Філіппійцям, третя глава, двадцятий вірш. Наше горожанство на небесах. Читаємо значення. Релігія і політика співділають разом. Ані один із тих народів не є за теократичним правительством Єгови, але всі противляться йому. Народи землі обігають за торговельною та політичною наживою. Деякі з тих народів називають себе християнським народом, але всі вони противляться Царстві Божому через Ісуса Христа. Всяка релігійна інституція під сонцем займається справами цього світа і через те становить часть цього світа. А це пояснює, чому володарі народів цього світа не ненавидять, тобто вони уважають ці володарі релігію. Вони її не ненавидять релігійних систем, як це Ісус заявив, що його ученики є зненавиджені. Тобто Божу організацію, вони Божу організацію ненавидять задля ім'я Його. Це доказує, що ті релігійні системи не є за ім'я Бога Єгови, ані за ім'я Ісуса Христа, але проти Бога і Його Царства. Інструкції дані тим, що стали за теократичним правительством, що їх горожанство є в небі, і що їхнє завдання є бути цілком вірним до небесного правительства під Ісусом Христом. Коментар взятий з Вартової башти номер три, тисяча дев'ятсот сороковий рік. І так, цей текст, прочитаємо його повноту. Тобто третя глава Філіппійцям, двадцятий вірш. Бо він тут взятий коротко, наше горожанство на небесах. По-перше, хто це сказав? Апостол Павло, ученики Ісуса Христа, котрі дійсно вибрані і є вже з Ісусом Христом. То коли апостоли, котрих вибирав Ісус Христос у першому приході, Іменно розумів це, то він так і сказав: наше бо життя є на небесах, звідки ждемо і Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, котрий преобразить тіло смирення нашого, щоби було подобне тілу слави Його, по дійству, котрим зможе і покорити собі все. І так, значення цього тексту свідкує нам, що релігія і релігійні люди, вони пов'язалися не з Ісусом Христом і Царством Його, а з політикою, співтоваришують разом, тобто світ любить релігію, бо релігія лицемірно, формально показує, що ніби служить Богу. Тому показує, що вони пов'язалися разом релігія, політика, комерція. І ні один з тих народів, іменно ні один, хто в сьогоднішній день пов'язаний із цим світом, він не вважає на теократію, що в теократії, тобто у Божій власті, в Божому керівництві, в Царстві Ісуса Христа, не дозволяється практикувати релігію або політику, або комерцію світа цього. Тому показує, що всі ці релігійні, політичні, комерційні діячі, вони ведуть між собою взаємопонімання і повагу і повторяють ті ізвращенні, скомпрометовані настанови релігійні, котрі відводять від Божого царства, від теократії, від Божого правительства. Тому зазначено є, що народи землі, вони, каже, поєдналися із торговелею, з торговлею, із політичною наживою. Бо як політика наживається, так і релігія наживається. Тобто всі релігійні структури, скільки б їх не було, вони там є із-за самолюбної наживи. Чи то гроші, чи то честі і слави хочуть, поваги їхнім принципам життя. Не Божим, а їхнім, котрі вони ввели для насмішки над Богом і Ісусом Христом. Тому сказано, що ці народи землі, вони разом гуртуються, торговельні, політичні, мають наживу. Деякі з цих народів називають себе християнським народом, А християнський – це той, котрий йде слідами Ісуса Христа. А вони що, пішли слідами Ісуса Христа? Вони пішли слідами політичних брехунів, котрі сьогодні заводять всіх людей на війну і на знищення. Зробили торговлю з крові людської. І з цього релігія благословляє, політика відправляє в окопи, а комерція наживи має із людської крові, бо вони хочуть займати всі контролі над недрами землі, над народами землі, щоб народ був у рабстві, а вони собі повисили і зарплати, і пенсії, і нагороди різні, що далеко вище стоять, чим простого народу. А простий народ робить і доробитися до чого, ні до чого не може. Тому сказано, що всяка релігійна інституція під сонцем займається справами цього світа і через те становить часть цього світа. І як бачимо, множество народу, кого підтримують? Теократію, Боже правління, Царство Ісуса Христа, свідків Єгови, котрі дійсні мають бути свідки? Ні, вони підтримують іменно ті обряди їхні, церемонії їхні і повторяють всі їхні насмішки над Царством Ісуса Христа і над народом Ісуса Христа. Тому показує, що це, каже, пояснює, чому володарі народів цього світа не ненавидять. Тобто вони люблять релігію, релігію, релігійні системи. От ми бачимо недавно президент Томос вручив, організував іменно церкву нову, позбирав там тих, котрі повикручували уми людські і ограбили людство, і недра землі привласнили собі. Або подібним собі, але з цього вони мають зиск, гроші. Тому тут далі сказано є, що це, каже, доказує, що ці релігіоністи, вони ніколи не були за ім'ям Божим, а ім'я Боже – замір Божий відносно його сотворінь. То вони стояли, видно було, що вони стояли чи стоять за те, щоб виконати Божий замір, замір свій, самолюбних цілей і інтересів.
Тому сказано, що вони всі ці релігійні системи, вони проти Бога Єгови Ісуса Христа. На вид кажуть, що вони ще й християни, але на самому ділі вони не християни, а вони є, як казав Ісус Христос на них, змії, кодло гадючі. Як ви втечете від суду пекольного? Далі він казав, ви гроби побілені, ви понаружу людьми кажеться правдивими, внутрі повні мерзості і нечистоти. Отже, Боже Царство, воно складається з справедливого правління, із Богом вибраного народу, із тих іменно горожан, котрих вибрав Ісус Христос ще в першому приході. Тому і вони казали, ученики Ісуса Христа, що наше горожанство, наше життя на небесах разом із Ісусом Христом буде. Далі цей текст свідкує нам, що інструкції дані тим, що стали за теократичним правительством, що їх горожанство або життя дійсно буде в небі ученикам Ісуса Христа і вірним послідувателям. А сьогодні замість цього горожанства, що вибрав Ісус Христос, підставили усіх цих церквів, чучелів, котрі замість Божого, Божої церкви виставили капище. Тому тут зазначено є, що інструкції дані іменно в Біблію, Євангелії, дані для теократичного правління і для цього горожанства або жителів неба, що їх завдання і тоді, коли вони були на землі, і тепер, коли вже вони є з Ісусом Христом у небі, бути цілком вірним до небесного правительства, до правительства, яке подав Ісус Христос, Христос для послушних. А всі, хто практикує будь-яку релігію або повторяє традиції, звичаї релігійні, зневажає Боже ім'я і Боже Царство, тобто Боже правління. За це, звісно, сьогодні народи землі мусять відобрати гнів на свою голову, бо Бог сказав, що я воздам кожному по ділам рук їхнього. Хочуть всі миру, но до миру не прийдуть, бо вони мир з Богом нарушили і вимоги Божого правління замінили на правління попівське, релігійне, політичне, комерційне, котре грабить народ і нищить народ. Це текст значення його.